Друзі, усім мої вітання. Хочу показати ще один проект, який я сьогодні почав робити. Це ось така мікроволновка, яка була взята на металоломі. Вона була повністю у зібраному стані, лише в ній був відрізаний провід, ну, але це не є великою проблемою. Значить, що до мікроволновки? Питання нещодавно постало з моєю домашньою мікроволновкою. Те, що почала вона іскрити, і подивившись в інтернеті декілька відео, я зрозумів, що саме проблема у цій штуці, а саме от така сама картинка була на моїй мікроволновці. Ця штучка, наконечник цей знімається. От, але в даному випадку сьогодні поїхав на металолом, бо бачив, що там є розібрана мікроволновка, і взяв з неї оцю, не пам'ятаю, як вона називається, оцю штуку, деталь мікроволновки. От вона в такому стані, але в неї був цей наконечник в прекрасному стані. Бачимо, взагалі ніде нема моментів іскріння, тобто запеченості отакої, як на цьому. От я її зняв, там ще кілька деталей, ще зняв вентилятор такий, лампочку, думаю, вдруг згорить. Блока вже не було, трансформатора цього, ну і багато там речей. Взявши отаку платку і кілька кнопок. Ну, в основному там більше нічого не було. Але саме основне, за чим я поїхав, це оця штука. От. Потім, коли я вже зняв це все діло, побачив, що є мікроволновка ось ця фірми LG. Сама звичайна, вона в не дуже такому зовнішньому гарному стані, привабливому. От вона ось така. Тут бачимо, що є моменти корозії, все було в болоті, я трошки обмив, обтер. Тут всередині також нечиста вона, ну, це все буде приводитись до порядку. І дно зняв. Це все також буде зачищатися, фарбуватися, тобто буде готуватися нормально, приводитись до нормального стану сама мікроволновка. Ну і коли я взяв її, я знав, в чому в основному проблеми цих мікроволновок. Це ось отака причина. Тобто саме з нею і відбулося оце прогорання цієї, скажімо, капсули, там не капсули, кришки.
От вона, це саме звідси. От, і коли я розібрав, я зрозумів, що тут проблем не повинно більше ніяких бути, лише поміняв оцю капсулку, скажімо, місцями. Тому що, коли подивився на радіатор, не на радіатор, а ззаді на кришку, тут побачив, що маркіровка 2М211, а тут 2М213. Тобто це, напевно, якийсь потужніший. Ну і, звичайно, спробував зняти, вона дуже добре знялася, оця штучка. Поміняв їх місцями і назад поставлю оцю деталь на своє місце в свою рідну мікроволновку. А це вже буде, в принципі, мені залишиться як запасна частина, тому що тут всередині також є моменти, коли ламається, там відгорає і перегорає. Ну, одним словом, я її залишаю також. Розбирати не буду. Тому то чекаю, чого чекаю, повитираю її всередині трошечки. Хочу, щоб вона більш-менш підсохла, тому що вона все-таки лежала. От бачимо, трансформатор трошки мокруватий, лежала на вулиці на відкритому повітрі під снігом, дощем. От трошки набрала вологи, тому то буду чекати, щоб вона висохла. Далі підфарбую всі моменти. Перетру кришку, перетру нижню кришку. Тут біленький колір, серебрянкою. От, і всередині, друзі, потрібно звернути увагу, коли, якщо у вас така проблема виникає, всередині теж з'являється нагар. І коли є чистий метал, то вона починає тріщати. Тобто причини тут може бути та, що знялася фарба з металу, поставили металеву посудину і з блиском керамічну посуду. Тобто тоді починає пробивати наконечник оцей, ну і мікроволновка дуже сильно тріщить, і з нею взагалі дуже опасно тоді працювати. Тому надіюся, що більше, крім цієї проблеми, яка в ній була, не буде нічого так аж складного. І поставив це все на місце, зробимо з неї лялючку красиву, скажімо, тому що бачимо, да, бачимо, що картинка не дуже аж така приваблива, знову ж таки, там ще зверху туди, ну, по кругу подивитися, ну це все я ж кажу, ще раз, все попідрівнюю, все перетираю, пофарбую і зробимо з нею красиву робочу мікрохвильову піч.
Ну все, далі вже покажу відео трошечки з роботи, що і як. Зараз я до неї вже лізти не буду. Хай вона висихає, добре висихає. Далі буду брати фарбу, ґрунтовку, ґрунтувати це все діло, зачищати наждачкою, ґрунтувати, фарбувати, збирати на місце. Ну і будемо пробувати запускати. Постараюся це все відзняти на камеру, для того, щоб вам показати, що не обов'язково відразу викидати мікрохвильову піч, оскільки її можна дуже просто в домашніх умовах за малої кількості запчастин, які навіть можна знайти на металоломі, відремонтувати і далі користуватися. Так, народ, вже доходить до завершення мій проект з мікроволновкою чи мікрохвильовою піччю, правильно. Ось всередині все повністю почищено, погрунтовано та пофарбовано. Ось бачимо вигляд всередині. Тут теж пообдував, поміняв колпачок, пообдував з всіх сторін. Тут теж було іржаве, почистив все, все зробив по глянцу. Ну і зараз тільки що вже ще не дофарбував, але вже от дофарбовую. Ну, хочу сказати те, що цією піччю я вже неодноразово користувався, тому що та, що у нас була, знову прострілив колпачок, він там був, скажімо, раз вже показав себе, я зачистив, деякий період попрацювала, і зараз знову вона вистрілила. Ну, потрібно міняти колпачок. Тому то вже користувався цією, ну, так як воно було. Всередині покрашено. Просто балончика чорного я не купив, ось такий емаль жаростійка я використовую. І аналогічно біла також емаль жаростійка. Ну, пофарбував верх, почистив. Все чудово. Ну, просто, ну, скажімо так, тут все, скажімо, пофарбувалося досить таки непогано. Понятно, що десь помітно, що воно чищене було. Не так все прямо ідеально, але, ну, як Порівняно з тим, що було, а що є, ну, бачимо, оживили. Але вона мала вже піти на переплавку, тобто вже мала утилізуватися. Поставив я кабеля, тут не було, він був обрізаний, поставив кабеля, змастив вентилятора ведешкою, ну ось такою. Це не ведешка там, чи як правильно, де руст. Ну, в народі ведешка. От, змастив, вентилятор не крутився, я його помастив, тепер він вже без проблем все крутиться, все працює. Як зберу, також вже зніму відео. Хай воно підсихає. Я раз наніс, ще раз нанесу. Після того, як підсохне, щоб в два слої я так само фарбував і кришку, так само всередині фарбував все. Старався так, щоб так як для себе робив. От. Як вже далі буде зібрано і в роботі я покажу, звичайно. Ну що ж, друзі, ось наша мікроволновочка вже зібрана. Всередині ось такий вигляд, тільки треба ще повитирати тут, побризкала фарба. Візьму розчинника і це все познімаю. Ось такий вигляд всередині. Ну, порівняно те, що було, то зараз дуже гарний зовнішній стан. Тепер давайте ввімкнемо, покажемо, що вона дійсно працює.